У тихій кімнаті трохи задумливо в старенькому кріслі сидить жінка. Вона зосереджена і спокійна, погляд добрий та уважний. За плечима в неї життя, а перед очима малесенькі клітинки полотна, клітинки, які щосекунди перетворюються на візерунок. Жінка знає, що це полотно в якийсь момент стане її історією, пам'яттю. І її, цю пам'ять, уже не зітриш із нього ніколи. Ці секунди часу, який вона проводить у старенькому кріслі, стають чимось більшим. Жінка вишиває, вона живе. Цей випуск ми хочемо присвятити їм, людям, які несли й несуть у собі пам'ять українського народу, людям, які зберігали й продовжують зберігати цю пам'ять в орнаментах протягом десятків поколінь. Героїні цього випуску не випадкові. Всі вони з Луганщини й Донеччини, живуть у столиці, всі вишивають, а ще дружать. Їх об'єднує любов до вишивки і дещо більше. Вони наголошують, що не експертки у вишивці, це тільки їхнє хобі. Та хіба любов повинна бути експертною?
Мене звуть Марина Герасименко. Я народилася на Луганщині, жила там до вступлення в університет, потім мешкала в Донецькій області.
Мене звуть Лариса, я з Донецької області. На жаль, моя мала батьківщина зараз під окупацією.
Мене звуть Марина Величко, я народилась на Луганщині. Там я закінчила школу, завела родину.
У кожної з них своя власна історія шляху до вишивки. Зараз для наших героїнь це постійне хобі, та в кожної воно починалося по-різному.
Я вишивала ще з дитинства. У мене у бабусі була подружка ліпша Галина, знаєте, така висока, гарна українка, прям рідна українська була, як прям пісня. І вона принесла великий килим з кошенятами. І я його так і не доробила, бо це було таке полотни, полотнище. Але, в принципі, мені дуже подобався сам процес, коли якби нічого нема, а ти от щось робиш, воно поступово якісь образи з'являються, картинка, це, ну, чудово було.
Кожного літа, коли я навчалася у школі, мене батьки відправляли до моєї бабусі у село, це Слобожанщина Луганської області. І там я все літо жила серед а, хат мазанок. У моєї бабусі була така стара хата, дуже цікава, де на горіщі були всякі там веретена, якісь там старі пралки, якісь агрегати непонятні для мене. Я все це любила, все любила. Трогать, щупать. І там я бачила у бабусі дуже багато вишитих речей. Це рушники на іконах, це подушки вишиті, це простирадло. Я захоплювалася цим. І, в принципі, от з того часу у мене з'явилася ця любов до вишивки.
Я якийсь час навіть в студентстві я навіть заробляла. Я робила наборчики серветочок під чай, велика серветка під чайничок і, значить, шість серветочок під чашки.
Таким тригером для мене стало це Євро двадцять дванадцять, коли буквально весь Донецьк, весь, він був весь в наших прапорах українських, вся символіка, люди ходили в вишиванки, я така, а я, а мені, я теж хочу. І оце там, в Донецьку, я перший раз для чоловіка, правда, вишила сорочку. Вона мені дуже сподобалась, у мене все вийшло, я була довольна.
Ви коли-небудь задумувалися, чому ми, українці, мусимо по піщинці збирати свою історію? Якісь давні фото, чудом уцілілі сімейні реліквії. Як так вийшло, що ми, маючи таку багату спадщину, і з таким болем мусимо її відновлювати? Наприклад, ви можете повірити, що ось це фото зроблено в Донецьку, тоді Сталіно, у п'ятдесятих роках ХХ століття. І це першотравнева демонстрація. Люди у вишиванках, причому всі, абсолютно. Куди це поділося? А ось парад вишиванок у місті Горлівка Донецької області. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. А ось сестри із Краматорська, Раїса і Валентина. Фото зроблене в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в місті Краматорськ. Це схід України. Схід, який сьогодні страждає тільки через те, що зовсім близько знаходиться від території, з якої прийшло так багато горя до нашого народу. Горя, яке стирало пам'ять, нищило історію і сімейні реліквії. Та всього не знищило, бо неможливо відняти у неї, жінки, яка, вишиваючи, вкладає душу в полотно, її любов і пам'ять.
Виїжджали, як і всі, ненадовго, на пару тижнів, але Вже виходить, що десять років. Коли приїхали до Києва, до подруги, пані Марина вже знімала тут житло, і ми оселились в неї, нас жило одинадцять людей там, переселенців.
Я ніколи не хотіла жити в Києві. Ну, е, вірніше, е, у мене не було думок щодо переїзду до Києва. Але отак сталося, ми переїхали.
Я поступила в аспірантуру в дев'яносто дев'ятому році. Тому виходить, що вже тут дуже давно ми вже з дітьми, з дітьми їздили, ну, до батьків моїх. Останнє літо чотирнадцятого року ми їх просто лишили, дітей там. Ну, були якісь справи, все ж життя, кар'єра, бігали. І просто лишили, потім приїхали, забрали, все. Тобто я навіть не встигла, ну, якби побути вдома.
Наші героїні згадують дім. Дім, який довелося покинути. Дім, який невідомо коли буде не минулим, а теперішнім.
Дуже часто сниться дом. Як я приїжджаю, як я підходжу додому. І я навіть у сні розумію, що це сон.
Усі ці фото зроблені в різні періоди ХХ століття на Донеччині і Луганщині. Ось лисичанські дівчата. Ось молода українська пара із Маріуполя. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. А може серед цих людей є і ваші родичі, чиясь прабабуся, мама або тато.
Небагато з того збереглось, що вишивали наші предки. Самі знаєте, що відбувалося. Моїй бабусі нічого не зберіглось. Вона в тридцять третьому виїжджала з Луганщини від Голодомору, в неї загинула вся родина. І е, вдалося е, виїхати тільки на остров Сахалін. Куди вдалося, туди виїхали. Вона була молода, вісімнадцять років, з чоловіком. І все життя прожила там. І одна з доньок, моя мама, її виконала заповіт, поїхала жити на Україну, в Луганську область. І от наприкінці шістдесятих років моя родина переїхала в Луганську область, а бабуся так і не наважилась. Але просила, я їй писала листи і листівки, привітання української мови. Вона навчила доньок своїх співати українською мовою. Мама добре співала.
Наших героїнь об'єднала вишивка. І всі вони згадують ось цю жінку. Це Тетяна Зез, майстриня з Донецька і засновниця проєкту «Вишивка в одязі видатних українців». Саме з нею досліджували українську вишивку ці жінки. Вишивали, щоб не плакати за домом. Мали змогу збиратися з однодумцями і спілкуватися, вчитися, відволікатися.
Поки шукали роботу, поки шукали собі житло, в емоційному розпачі такому були. Пані Лариса нас познайомила зі своєю знайомою Тетяною Зес. Вона запропонувала: дівчата, давайте вишивати.
Я показала їй свою вишиванку, їй сподобалось, і вона почала мені давати якісь там роботи, щоб я виконувала для того, щоб вона їх вшивала в свої е, сорочки, в свої проекти якісь. І таким чином стала з нею працювати. І от вона мене навчила різним технікам.
У мене було раніше таке враження, що тільки хрестик – це українська вишивка. Але там стільки техніки, вони всі такі чудові.
На той момент наші героїні приєдналися до проєкту «Вишивка етнографічна». Разом із Тетяною Зез вони працювали над інтеграцією орнаментів у сучасний одяг.
Вишиванка – це не тільки якісь суто народні святкові речі, ну як, собственно, сорочка вишивана святкова, а те, що треба її вводити елементи вишивки у повсякденний одяг. Ну, по-перше, це наше рідне, це треба підтримувати. І, в принципі, от, ну, ця річ, що на мені, це ми робили в проєкті, що для того, щоб ввести у, у вжиток вишивання, ну, для всіх, показати, що воно доречне в будь-який час і модне.
Мета проєктів була візуалізація вишивки, не просто схеми, не просто майстер-класи, це все чудово, прекрасно, але повинна була бути жива реклама і одяг, і колекції одягу – це саме і є жива реклама. Коли людина бачить сучасне вбрання і на ньому якусь автентичну вишивку, це викликає, по-перше, зацікавленість, по-друге, бажання щось таке або придбати, або самому зробити.
Наші героїні говорять, що для них так важливо вміти інтерпретувати орнаменти в сучасний одяг, додавати родзинку до образу завдяки вишивці.
Почали робити з нею колекції різні одягу, тематичні. Наприклад, по книзі Олени Пчілки.
Вишивка – це момент, коли ти лишаєшся, в принципі, сам на сам зі своїми думками. Це така медитація. Ти просто якби відключаєшся від світу, ти відпочиваєш, ти твориш красу.
І це, ну, надихає, в принципі, дає можливість видохнути стрес, напругу і присвятити час собі з якимось прям користю такою, задоволенням.
Кожний хрестик, кожна ниточка, кожний стіжочок – це для мене це ж секунда, це хвилина, це година, це частина мого життя. І я розумію, що я вкладаю не тільки своє життя, от у цей виріб, а це пам'ять. Це пам'ять не на годину, не на рік, це, можливо, на століття.
Намагаюсь зберігати для своїх дітей, для наступних поколінь свою вишивку. Нехай буде в скриню, <laughs> все в скриню, як бабусі наші.
Буквально случайно, от в Ютубі побачила жіночку, яка отак от достала і показала сорочку, яка була вивезена з Макіївки ось недавно. Ось я перемалювала собі цей, цю схему, і зараз я ось закінчую цю вишиванку.
Сьогодні день вишиванки. І це не просто чергове свято. Ні. Гляньте, яка історія стоїть за цим словом – вишиванка. Це життя ось цих людей і ось цих. Дівчата з Бахмута або ось ця жінка із Луганська вдягали цей одяг не просто так. Вони ідентифікували себе, стверджували свою приналежність, а ще розуміли, хто вони.
Я завжди себе відчувала українкою. І це, мабуть, все ж таки зародилося там, знаєте, в селі. В селі у бабушки. Мені а, недавно сестра звідти, це зараз окупована територія. Вибачте. Вона прислала фото, я її не просила, але вона прислала. Фотографію хатинки моєї бабушки. Вона стоїть, але вона, вона все, ну, все, все в деревах. При тому, що це був такий, знаєте, коло, тут хата, тут сарайчик, тут на огород, тут літня кухня, тут дрова, де я з дідом дрова рубала, і собака. Ну, тобто це було таке, знаєте, не, не у всіх були такі подвір'я. Для мене воно було єдине, саме шикарне. І оце, коли він показав фотографію, що воно все таке, ну, дерева, просто дерева. Але хата стоїть. І я дуже, дуже хочу, я дуже сподіваюся, я знаю, я знаю, що наша перемога буде, я туди повернусь, і я обов'язково заберу звідти рушники, простирадла, що хоч в якомусь вигляді, от хоч порване, але я це заберу, і я восстановлю все це. Ну, для мене це важливо. Бо, бо я українка.
Я цим пишаюся.
Давайте збирати у своїх альбомах пам'яті ось такі невеликі, але такі важливі моменти – посмішки, погляди, пам'ятні дні. Збирати їх, щоб більше ніколи не забувати.